Сергій Шаптала – український військовий, генерал-лейтенант та начальник Генерального штабу. Сергій Олександрович народився п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у селі Костянтинівка на Черкащині. Після закінчення місцевої школи вступив до Київського вищого загальновійськового училища на розвідника. Згодом продовжив навчання в Одесі в Інституті сухопутних військ як командир механізованого взводу. Ще одну вищу освіту майбутній начальник Генштабу здобув у Національному університеті оборони. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого і впродовж наступних дванадцяти років Шаптала проходив службу у званнях командира взводу, роти, начальника штабу, командира батальйону та старшого офіцера відділу бойової підготовки. З дві тисячі сьомого року служив у Волинській області заступником командира військової частини. Пізніше Сергія Шапталу призначили на посаду замкомандира трьохсотого Чернівецького окремого полку тринадцятого армійського корпусу сухопутних військ. У дві тисячі тринадцятому році він став його командиром. Після розформування того ж року отримав призначення до Закарпатської області командиром сто двадцять восьмої окремої гвардійської Мукачівської бригади. Після початку вторгнення російських окупантів на схід України сто двадцять восьма бригада під командуванням полковника Сергія Шаптали брала участь у боях на багатьох напрямках: оборона станиці Луганської, запеклі бої біля Донецька, шахти Бутівки, Пісків та Опитного. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого, коли українські військові були змушені залишити свої позиції, Шаптала виконував обов'язки командувача Дебальцевської групи. Його бійці до останнього тримали оборону і тільки після виконання всіх бойових завдань залишили свої позиції. Відійти вдалося з мінімальними втратами. За мужність та героїзм у захисті суверенітету та територіальної цілісності держави в лютому дві тисячі п'ятнадцятого Сергій Шаптала був удостоєний звання Героя України. З дві тисячі сімнадцятого служив на посаді заступника командувача оперативного командування «Південь». Наступного року Сергій Шаптала отримав звання генерал-майора. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять першого року Володимир Зеленський призначив Шапталу начальником Генерального штабу Збройних сил України. Того ж року він став генерал-лейтенантом. З початку повномасштабного вторгнення Сергій Шаптала є постійним учасником Ставки Верховного Головнокомандувача.